Завдано удару по інфраструктурі туризму, завдано удару по бізнесу, по інвестиційній діяльності. Причиною цього удару стали різні причини: недбалість правоохоронних органів, наявність зброї, наявність бандитських групіровок і різних питань.
Генеральна прокуратура сьогодні приїхала група слідчих Генеральної прокуратури, практично всю справу, всі кримінальні справи і по цій справі, і по обшуках забрала Генеральна прокуратура. В тій групі і Генеральна прокуратура, і Служба безпеки України, і Міністерство внутрішніх справ.
То, що відбулося, показує, що якби ціна людського життя упала, тому що, мабуть, призвичаїлися ми або багато людей призвичаїлося, що щоденно є в тих новинах інформація, хто загинув, скільки людей і так далі.
Наскільки в нас важливо на Закарпатті і релігійний мир, і мир між людьми, між національностями, і той спокій, котрий був характерний для Закарпаття. Сьогодні ми можемо сказати, що він дається не так просто, що його треба захищати.
Так що ті хлопці, котрі поїхали і котрі там на передовій, вони повинні чувствувати тил, повинні чувствувати, що ми з ними, що, щоб вони духовно і морально не оторвалися від общества, щоб вони чувствували, що вони закарпатці і що ми все з ними.
Провести глибокий аналіз причин, що призвели до конфлікту. Вжити всіх заходів щодо мирного завершення конфлікту, виведення до місць постійної дислокації важку військову техніку військовослужбовців. Провести об'єктивне розслідування збройного конфлікту і дати належну оцінку діям кожного з учасників. Дати оцінку діям правоохоронних органів. Сувору відповідальність повинні понести всі сторони конфлікту. Просимо вас зайняти жорстку позицію щодо припинення контрабанди через державний кордон.